Стосовно того, чи варто застосовувати інокулянти, це питання сугубо індивідуальне, залежить від того, що ви сієте, де і як. Тобто, коли ви сієте сою по принципу посіяли і забули, потім прийдемо і скосимо, то, звичайно, це один варіант. Інший варіант, коли ви працюєте інтенсивною технологією. Але ось те, що навіть що щойно я показував по рослинам, показує, що однозначно інокуляція працює як захід, і комбайн, звісно, покаже, але виходячи з того, що ми бачимо зараз, є всі передумови для того, що буде різниця по врожайності, по якості насіння відносно інокуляції без інокуляції, по всім препаратам, які ми застосовували, а тут 4 різних інокулянти. Це, власне, що стосується самого підходу. Що стосується вибору конкретного продукту, то перше, на що варто звертати увагу, це на те, що це живий продукт, це біологічний продукт, який вимагає специфічних умов виробництва, транспортування, доставки до поля, застосування. Весь цикл від, там, умовно кажучи, від реактора, де продукт вироблявся, до вашого поля, він повинен відповідати критеріям температури, вологості і так далі, так далі. Тому, перш за все, варто працювати тільки з надійними перевіреними виробниками, які є офіційними, які несуть відповідальність за той продукт, який продають. Тому що на ринку є дуже багато чорних і виробників, і дистриб'юторів. Я особисто категорично не ризикую працювати саме з біологічними продуктами, якщо ви не маєте 100% впевненості, де цей продукт зберігався і який шлях він пройшов від виробника до вашого поля. Тому що будь-який інокулянт можна, умовно кажучи, зіпсувати неправильним зберіганням, неправильним транспортуванням. Друга річ, на яку звертайте увагу, це те, що різниця по вартості дорогих, дешевих інокулянтів. Інокулянт сам по собі є продукт недешевий на 1 гектар, якщо порахувати. Але різниця вартості між там, умовно дорогим і умовно дешевим, вона не настільки катастрофічна і не настільки вартує того, як на мене, не вартує тих ризиків, які ви берете на себе, працюючи певним дешевим продуктом, тому що він в будь-якому випадку дешевизна може бути досягнута або якимось спрощенням технологічного процесу виробництва, або, знову ж таки, економією, найчастіше так і відбувається, економією на зберіганні, не в холодильниках, а просто десь в складах, далі логістикою і так далі, і так далі. Тому що є різниця між тим, чи перевозити рефрижераторами продукт, чи перевозити його там просто автомобілем, умовно кажучи. Тому та невелика економія, яку ви можете досягнути на гектарі своєї площі, вона, як на мене, не вартує тої різниці, яку ви зекономите, яку ви не вартує того, що ви втратите в полі по своїй врожайності, по ефективності. Тому особисто для мене фунгіциди і інокулянти – це продукти де варто працювати тільки топовими перевіреними речами, тому що ви все одно затрачаєте велику суму грошей, то не робіть це впусту, робіть це вже якісно, маючи гарантію якості цього продукту і маючи гарантію того, що якщо щось буде не так, то вам як мінімум нададуть якісний технологічний супровід, дадуть відповіді на питання, як внести, як застосувати так, щоб воно працювало, тому що це продукти дуже тонкі з технологічної точки зору. І так само компанія візьме на себе відповідальність, якщо знову ж з цим продуктом щось буде не так. Це дуже важливо, тому що все-таки ви працюєте з біологією, це біологія. Про це треба пам'ятати кожну секунду від моменту прийняття рішення до моменту застосування, що це живий продукт, це біологія. Це не просто інсектицид, який ви можете покласти в складі, через 2 роки про нього згадати, прийти і застосувати. Чи варто давати азот, чи не варто, залежить від, знову ж, конкретної технології, під яку ви працюєте, під урожайності, планку, яку ви плануєте. Тому що не слід бути в омані того, що соя, культура, під яку не потрібно добриво, вона сама росте на полі і ще після себе масу всього лишає. Це не так, це насправді культура достатньо технологічна. Це культура, яка виносить багато елементів живлення, і макро, і мікро. На сої, мабуть, найразючіше проявляється дефіцит калію, який я бачив у своєму житті, вона дуже чутлива до цього. Якщо повертатись до азоту, то знову ж вона виносить досить велику кількість азоту. Якщо ви працюєте інокулянтами, то застосування азоту може бути тільки в ранніх періодах перед посівом або під час посіву в невеликих дозах для того, щоб спровокувати розвиток бактеріальної системи, для того, щоб закрити ось цю прогалину по вегетації до моменту розвитку саме симбіотичної фіксації. Пізніше категорично не давати азот, тому що ви просто вб'єте всю свою затію на кореню. Якщо ви не працюєте інокулянтами, то знову ж не треба бути в омані. Треба розуміти, що соя виносить там 30 кг азоту на тонну врожаю. Якщо ви плануєте отримати 3 тонни, то враховуйте, що вам потрібно дати там 90 кг діючого азоту як мінімум, плюс повне фосфорно-калійне удобрення само собою. Тому сугубо індивідуальне питання, але не виросте вона за Божим духом. Ви повинні або якісно розвивати інокуляцію, симбіотичну фіксацію для того, щоб забезпечити посів азотом, або просто давати повну норму азоту, що на сьогоднішній день не є рентабельним, і навіть якщо порівнювати дорогі інокулянти, його вартість, то це все одно суттєво дешевше, ніж повна норма азоту, яку вам треба буде дати на гектар поля.